Доброго дня! В нашому садочку настала фаза зеленої бруньки, і сьогодні ми проводимо друге кропіння.
Настав час кропіння дерев. Для кропіння дерев беремо карбамід або сечовина п'ятсот грам на десять літрів води.
п'ятсот грам карбаміду розчиняємо у воді. Вода має бути теплою. Так карбамід краще розчиниться.
Бакову суміш з карбамідом додаємо препарати. Дві основні групи – це фунгіцид і акарицид. Назви можуть бути різні. Потрібно чергувати ці препарати, щоб не було звикання. Крім того, можна додати приліпач, е, ну, для кращого прикріплення.
Виливаємо в бак, утворюється наша бакова суміш. Краще виливати через марлю, щоб у суміш не попали сторонні предмети.
Додаємо в бак води після до десяти літрів.
Помаліше влий.
До десяти літрів. І бакова суміш готова.
Давай, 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 давай. Досить.
Три тижні тому ми перший раз покропили. Можливо, буде ще й третє кропіння.